Доброго здоров'я, слава Україні! Ну а зальотні адепти русского мира відразу йдуть за крейсером Москва. Сьогодні покажу, як я паяю акумулятори. Паяю я фольгою мідною нуль два. Її можна дістати з трансформаторів, з комп'ютерних блоків живлення, з більш потужних новіших моделей. Там зазвичай вони намотані вторинної обмотки на п'ять вольт, та й на дванадцять буває. Мідною фольгою нуль два або нуль п'ятнадцять, нуль чотирнадцять, там таке. От, зробив такі перемички. Края зачищені від ізоляції і залужені. Плюс декілька шарів каптонової стрічки в місцях, де воно буде торкатись до ізоляції. Одну сторону я вже запаяв, іншу сторону запаяю на камеру. Покажу, як правильно паяти акумулятори, тому що в інтернетах є багато відео, але там наче й розповідають правильні речі, але роблять якусь дичину. Говорять одне, а роблять протилежне. Що основне потрібно для пайки? Для пайки потрібне масивне потужне жало. От можна Т дванадцять, С чотири, або ось у мене жало джі бі сі С двісті сорок п'ять. Воно може влупити потужність десь близько сто шістдесят — сто сімдесят ватт при двадцяти чотирьох вольтах. Ну, ці жала шістдесят п'ять ватт, але за рахунок того, що воно масивне, і якщо його дуже хорошо, якщо його прогріти до градусів чотирьохсот, то воно дуже легко паяє навіть отакі здорові акумулятори. Це в мене акумулятори літій ферум тридцять два сто сорок, доволі такі масивні. Тут я вже наполовину його зібрав. Самі акумулятори я на термосоплі не клею, тому що це, ну, це такий, блін, лютий колхоз. Я беру просто такий двохсторонній скотч, наклею на один, потім приміряю до нього, приклею інший і так збираю. А щоб воно все більш-менш трималось купи, фіксую папером. І воно вже навіть в такому стані доволі таки міцне. І нічого тут не гуляє, нічого, все тримається.
Ну і видно, тут я просто цей край з запасом його завернув, щоб він заклеїв цю частину. Тут просто закрив клейку частину, щоб не набирала бруду. Потім, коли запаяю, її теж заверну. І зверху можна буде ще одним шаром такого самого паперу закрити все, і буде все надійно і захищено. Так, трохи попаяємо. Перше, що потрібно зробити, це трішки зачистити метал, тому що зверху є окис невеликий. Потрібно прошкрябати до самого металу. Так, жало джі бі сі, це двісті сорок п'ять. Режим турбо, у мене турбо чотириста градусів. Вмикаю, пішов розігрів чотириста градусів. Все, кінець залуджений. Тепер, тепер мінус, він набагато масивніший. Все залуджено. Місце ледве-ледве тепле. Це все тому, що я дуже швидко грію. В деякі, деякі відео беруть температуру, виставляють триста або навіть двісті вісімдесят градусів, щоб начебто не перегрівати. Але з такою температурою е, акумулятор прогріється набагато довше. З такою температурою паяльника акумулятор прогріється набагато сильніше, тому що прийдеться дуже довго його ялозити. Тому що олово плавиться у нас при двісті п'ятдесят — двісті шістдесят градусів, а міс, якщо ми виставимо триста або двісті вісімдесят жало, то в місці пайки його температура може бути нижче навіть двісті п'ятдесят градусів. Хоча в нас індикатор буде показувати, що термопара у нас більш гаряча. І вони починають ялозити, розмазувати ті соплі, десь півхвилини його прогрівають, щоб воно схопилося. Ну, коротше, це порнографія, а не пайка. Потрібно температуру чотириста — чотириста п'ятдесят градусів влупити.
І на дуже короткий строк притулив, все добре паяється. Олово плавиться миттєво і, як видно, нормально розтеклась, нормально олово розтеклось і воно блискуче, а не якась така непонятна жижа, субстанція. Таким чином, жало вибираємо саме масивне, яке є. Ну і температуру триста п'ятдесят чотириста або навіть чотириста п'ятдесят градусів. Наскільки масивний акумулятор і наскільки хороша теплопередача в самого жала. Всякі ці дешеві паяльні станції, у яких змінні такі коротенькі жала, які надіваються на такий стержень, нагрівач, в них взагалі нормально ними неможливо паяти. Потрібно там, навіть якщо просто паяєш чотириста п'ятдесят градусів ставити, тому що вони більш-менш нормальні деталі великі, вони запаяти не можуть нормально. Тому що то гімно, а не паяльники. Купляйте собі краще Т дванадцять дешеві, викидайте все з тих станцій і вставляйте модуль на Т дванадцять, тому що то порнографія, а не паяльні станції. Таким чином я залудив, перемичка теж уже залуджена. Приміряю, включаю режим турбо чотириста градусів. І так прямо через перемичку паяю. Вона нормально припаялась. Причому площа контакту набагато більше, ніж декілька точок точковою зваркою. Ну і опір самої перемички, це мідь, набагато менший, ніж у стрічок для точкової зварки. Видно, коли воно прогрівається, що олово починає вилазити знизу. Все запаяно і от відразу можна триматись рукою, тому що воно миттєво стає холодне. Основне, що потрібно, температуру побільшу, щоб швидше розплавилось олово. Чим швидше ми його розплавимо, тим менший час пайки. Не треба його розмазати як соплі, пів хвилини або хвилину, щоб воно якось схватилось. Добре, скажуть, це в мене джі бі сі сі двісті сорок п'ять, дуже потужне жало. Зараз те саме зробимо з іншими контактами. Жалом сі чотири Т дванадцять. Паяльник Т сто, жало звичайне Т дванадцять, тільки укорочене, щоб воно дуже сильно не стирчало.
Так, робимо все те саме, зачищаємо місце пайки. Так, тут жало більш масивне, навіть режим турбо не буду вмикати. Температура в мене триста двадцять градусів. Ну, під кінець уже стало розмазувати соплі. Трішки прогрію на чотириста градусів. От на чотириста градусів все плавиться миттєво і добре розтікається. Видно, як полізло олово знизу, все, все нормально припаяно. Це дуже важливо спочатку хорошо зачистити, тому що можна просто намазати олово на метал, а триматись воно не буде. От я тяну з усієї сили. Все, місце пайки повністю припаялось. А якщо не зачистити, можна просто розмазати олово по поверхні поплівки. Воно наче й тримається, але нормально триматись не буде. Так, все полізло олово знизу, все припаяно. І маємо такий самий дизайн плаский, як при точковій зварці, але маємо набагато більшу площу контакту. Ну і плюс опір самих перемичок набагато менший. Так, батарея вже повністю спаяна. Тут у нас вихід плюс, вихід мінус, ну і перемички три штуки з окремими тонкими виводами для пайки проводів балансування і контролю напруги на окремих банках. Ну, як зрозуміло, чотири елементи, це у мене чотири С батарея. Можна перевірити напругу. От на краях маємо тринадцять, шістнадцять. Відповідно, якщо у нас все правильно, то маємо повну напругу. Якщо якась буде банка розвернута, то буде у нас менше. Так, одна банка три двадцять вісім, три двадцять дев'ять, три двадцять вісім, три двадцять вісім, ну майже три двадцять дев'ять. Ну, всі приблизно однакові. Я з самого початку ніколи не з'єдную батареї паралельно для того, щоб вони вирівняли, як роблять деякі. Особливо для літій, для літій ферума, тому що це буде дуже довго. Я паяю як є, навіть якщо десь якісь банки розбігаються, потім заряджаю, поки не відключиться Б М С, і міряю, якщо якась банка недозаряджена, я її просто окремо лабораторником дозаряджаю до повного, щоб всі зарядились однаково. Так проходжусь по кожній банці, це набагато швидше, чим їх з'єднати всі спочатку паралельно, чекати десь добу, щоб всі заряди вирівнялись, тому що напруга на літій фермі доволі така низька, і коли міряєш, коли напруга відрізняється десь на одну десяту вольта, ємність при цьому в самому акумуляторі може дуже сильно відрізнятися. Тому їх потрібно, якщо паралельно з'єднувати, десь дуже довго тримати. А якщо ще через резистори їх з'єднувати, то, то може і за добу не вирівнятись. Тому такий самий простіший варіант, особливо якщо у нас три чотири С батарея, а не дуже багато банок. З'єднуємо як є, заряджаємо, поки не вимкнеться Б М С, а потім окремі банки дозаряджаються лабораторником до повної, щоб проходитися по всіх банках. Там зазвичай може бути декілька, ну там від одної хвилини до п'ятнадцяти хвилин у мене зазвичай це займає дозарядити окрему банку, яка має меншу напругу. І таким чином за годину можна всі банки вирівняти, і вони будуть уже гарантово всі максимально заряджені. Так, беремо плату Б М С, це сто амперна, але я тут трішки випаяв транзисторів, вони потім мені будуть потрібні для вмикання навантаження через маленьку кнопочку.
Плата наче сто амперна. Е, з цих акумуляторів буде споживання, ну, не знаю, мабуть, до тридцяти ампер. Тому оцих по п'ять транзисторів вистачить. Ну і плюс я випаяв два шунта. Ну і щоб перевести плату в чотири С, потрібно запаяти отут крайню перемичку на мінус B. І отут впаяти перемичку ближче до мікросхеми. Так, стрічку я тут вже наклеїв. Приміряємо, як буде воно. Ну, десь отак і буде. Тут відразу цей вивід можна паяти. Ну, а інші оці провода балансування вже окремо проводами на плату Б М С. Ну, а сам силовий плюс буде братись відсюди проводом, а мінус відсюди. Ну, стандартне підключення такої плати Б М С. Просто я з неї випаяв частину транзисторів, тому що вони мені будуть пізніше потрібні. Тепер можна розпаяти провода балансування і контролю напруги. Тут в мене, як я казав, вже є такі виведення. Так. Зробимо, щоб було гарно. Під. Ну, все відповідно схемі включення. От у нас мінус, перша банка, друга, третя, четверта. Так, ось у нас з першої, ось у нас вивод з другої. Паяти потрібно обережно, щоб не замкнути між собою вже припаяні банки.
Ну і так інші всі провода. Так, все спаяно, залишився один плюс. Тут під плюс я підклею трошки цього паперу. Ну, щоб якщо продаве, то щоб не продавило ізоляцію. Плюс на плюс Б. Також обережно, щоб не замкнути на інші банки. Можна перевірити вже. От у нас вихід батареї мінус і плюс. Маємо тринадцять п'ятнадцять. На вході тринадцять п'ятнадцять, тринадцять шістнадцять. Все, Б М С працює. Ну, можна дуже обережно пройтись по банках. три двадцять вісім, шість п'ятдесят сім, дев'ять вісімдесят сім і тринадцять шістнадцять. З кожним кроком на три і два вольта більше. Тепер силовий провід. В мене такий силіконовий. Роз'єм буде ікс ті шістдесят. Ну, щоб паяти роз'єми ікс ті шістдесят або інші потужні роз'єми, теж потрібно паяльник з потужним жалом, самим масивним, який є. Ну, якщо погано гріє, ще температурку накинути триста п'ятдесят чотириста градусів. Так, це буде на акумуляторі. Щоб не повело самі штирки, тому що якщо їх дуже гріти, вони, пластик плавиться, їх може розвернути. Потрібно скласти їх разом. І тоді вже можна нормально паяти товсті проводи. Все. Головне Хороший потужний паяльник. Ну, не сам потужний паяльник, скільки хороше масивне жало. Допустимо, яким-небудь шилом буде доволі таки проблематично паяти такі провода і роз'єми. Все. От. Пайка красива, блистить, ніяких тут соплів не намазано. Якщо бачите, що у вас погано розтікається припій, виходять якісь соплі, то потрібно збільшити потужність. Таким чином, або беремо товще і потужніше жало, або накручуємо більше температури. Тому що якщо на малій температурі довго його ялозити, набагато більша вірогідність того, що поплавиться роз'єм і повилазять виводи, чим на дуже великій температурі, але за короткий час. Так. Заізолюємо кінці. Все, маємо такий провід. Ну, можна ще змочити кінці флюсом, щоб краще розтікався припій. Але і так можна. В самому припої є трішки флюсу. Просто буде трішки довше. Тепер дивимося полярність. От у нас позначка плюс. Значить, паяємо на плюс. А мінус на мінус.
Все, батарея готова. Можемо перевірити. тринадцять і шість. І тут така спіралька з вентилятором. Вмикаємо. вісімнадцять ампер, двісті двадцять ватт. Все, плата Б М С тримає. От така от вийшла батарея. Можна, звичайно, не заморочуватись з мідною фольгою. Можна паяти нікелевою стрічкою або взагалі провідниками. Просто провідниками буде не дуже красиво і вони будуть стирчати. Їх потрібно добре ізолювати, щоб, якщо десь встановлювати в якийсь металевий корпус, оцей от місце пайки в провідники, воно буде гостре, стирчати і може продавити захист. От якщо у нас стрічка, то тут декілька шарів паперу і нічого стирчати не буде. Все буде пласке і красиве, так само як при точковій зварці. Ну, під, під провода можна теж щось підложити. Якщо дуже боїтесь, що тут чимось придаве і вони замкнуть на банку. Можна декілька шарів армованого скотчу або так само каптонової стрічки в місцях, де лежать провода. На сьогодні все. До наступних зустрічей.